Слово Боже говорить, що око не бачило і вухо не чуло, і не приходило то на серце людині, але що Бог приготував для люблячих Його. І ми торкнулося це слово, що Бог приготував саме для люблячих, для люблячих Його. Приготовлено щось особливе, щось неймовірне, щось таке, що не здатно навіть собі уявити, не здатно побачити, пощупати, поторкатися, але Господь це приготував. Я подумала: Господи, чому саме для люблячих? І прийшла відповідь, що люблячі, вони здатні йти, вони здатні чекати, і люблячі, вони здатні бути там, де Він. Люблячі, вони мотивовані любов'ю до Нього, і вони мають нагороду, це любов від Нього. Люблячі – це дійсно надприродні люди, які живуть і рухаються, і дихають любов'ю до Нього. Тому для них сьогодні приготовлено щось неймовірне, щось особливе, щось таке, що не можна навіть уявити. Але це відкрито Духу Божому, Духу Божому, який в нас. Він знає це. І тому Дух Божий в тобі, Він дає тобі вже сьогодні це вкушати, це вкушати в молитві, цю насолоду і цю смакоту приготовленого для тебе. Це насправді сам Він, це нові грані Його, це сущність Його, реальність Його і Його неймовірна смакота, приготовлена для люблячих Його.